Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Продовжую серію відео, як перетворити 250 тисяч доларів на 600 тисяч доларів, не докладаючи туди власних грошей, тільки реінвестуючи дивіденди, які приходять від компаній, від акцій, які ми вибрали. І так само порівнюємо, що було б вигідніше інвестувати чи в окремі якісь компанії, чи, наприклад, в ETF, такі як VOO, Schd або VT ETF. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, тискаємо вподобайку, вам за плюс 100% до карми. Починаємо. Отже, перейшовши до одного з сайтів, який допомагає відслідковувати наш віртуальний портфель, нагадую, це віртуальний портфель, не реальний, реальний я показував собі в іншому відео, десь тут буде посилання, і там можете бачити всі мої акції і в загальному, що там у мене в ньому відбувається, чи він просів, чи він виріс, чи він в плюсі, чи він в мінусі. Тому, якщо не дивились, раджу перейти переглянути то відео. Отже, за останній місяць бачимо, що нарешті портфель почав, це вже 24-й місяць, нагадую, тобто 2 роки пройшло, як ми почали цей експеримент. І зараз нарешті він уже вийшов в плюс, тому що до того у нас там була одна компанія, яка потягнула його на 40 тисяч доларів в мінус, ми їх продали там за копійки і поміняли на іншу компанію, то була Medifast, поміняли її на Vici Properties Trust. І зараз можемо бачити, що портфель в плюсі якби на 38 тисяч доларів, ну знову ж таки, тому що там були мінуси у нас ті мінус 40 тисяч доларів. І в загальному зараз по активам бачимо, він відріс до 268 тисяч, тобто лише 18 тисяч доларів, якби якщо рахувати початкову цифру 250 тисяч, то в плюсі на 18 тисяч доларів. Компанії, які тут є, в принципі, всі ви їх вже маєте знати, це British American Tobacco, Johnson Johnson, Medical Property Trust, PepsiCo, Vici Properties і Verizon Communication. Досить добре себе почав показувати British American Tobacco, приріс на 35 тисяч, Johnson Johnson вийшов в плюс, Medical Property Trust поки що в мінусі, і PepsiCo так само в мінусі. Vici був нещодавно доданий до портфеля, але теж він є в плюсі, і Verizon так само в доброму плюсі. В загальному, перейшовши до вкладки Upcoming Dividends, бачимо, що наш портфель в цьому місці виплатив досить мало грошей, тобто всього-навсього 207 доларів із вкладених, так сказати, 250 тисяч. Ну, але якщо ви подивитесь тут далі, то бачите, що в наступному місці має бути майже 2,5 тисячі доларів, потім майже 800 доларів, і знову воно так плюс-мінус по черзі міняється. Але деколи буває, що компанія виплачує не в той місяць, який мало бути, а там якось воно здвигається на пару днів і вже попадає в інший місяць, тому так само можуть і від місяця до місяця змінюватись. В цьому місці нам виплачувалися MPV і Vici Properties, MPV 93 долара, Vici Properties всього 114 доларів. І там, і там у нас не дуже великі позиції, тому і виплати не такі великі. Ну і плюс ще від самого початку за ці 2 роки вони, наприклад, Medical Property Trust зменшив свої дивіденди там в два рази, здається, якщо не більше. По оцінкам платної версії сайту Investing.com, то ми можемо бачити, наприклад, ці дві компанії, такі Medical Property Trust В загальному має погане здоров'я фінансове, але справедлива вартість рахується недооцінена і рахується, що має бути нормальна ціна 5 доларів 10 центів, в даний момент 4 долара 13 центів за акцію. І технічний аналіз все ж таки все одно показує strong sell, тобто продавати. У вкладці Forecast прогнози на майбутнє від цього сайту, то вони рахують, що нормальною ціною через рік має бути 5 доларів 25 центів, найнижчою 3,5 долара і максимальною це 7 доларів за акцію. Ну і тут знизу вони показують свої моделі оцінки, як вони рахували. Для цієї акції є тільки три різні моделі оцінки, от, і яка справедлива вартість по тій або іншій моделі. А якщо подивитися на другу компанію Vici Properties, тут ми закриємо, воно пропонує штучний їх інтелект використати, то тут навпаки, здоров'я компанії в гарному стані, по технічному аналізу вони все ж таки рекомендують продавати, і справедлива вартість знаходиться в нормі, тобто справедлива ціна, яка зараз є, такою вони її і рахують. Єдиний момент, що Vici Properties виплачує більші дивіденди, там 5 або 6%, і ця компанія якраз таки це REIT, і вона більш така пристосована не на ріст, а на виплату дивідендів. Якщо подивитися на forecast, прогнози на майбутнє, то бачимо, що нормальною ціною вони вважають 36 доларів 31 цент, максимальною взагалі 43 долара і мінімальною 34 долара за акцію. В даний момент, бачите, ціна варта 32,5 долара. І по різним моделях оцінки, тут теж їх тільки 6, в загальному на різні акції буває там до 10-12 різних моделей, там 5-річний DCF модель, наприклад, і так далі. То по їх моделям оцінки справедлива вартість, бачите, яка у них є, яку вони порахували. Нагадую, це платна версія, бачите, тут значок Pro або Pro Plus. До речі, якщо хотіли придбати собі платну версію, ось приблизно так воно буде виглядати. В загальному сам сайт зараз проводить літню розпродаж, 50% знижку на Pro версію або Pro Plus, річну або двохрічну підписку. І якщо зареєструєтесь по посиланню під цим відео, то ще можете достати особисто від мене 15% знижку додатково. Тобто буде у вас не 50% знижки, а 65% знижки. Єдиний момент, звертайте увагу, що щоб отримати додаткові 15%, ви маєте реєструватися через або мобільну версію тільки через браузер, а не через мобільний додаток, або через комп'ютер, так само через браузер, бо в мобільному додатку ця 15% вони не заакцептуються, вони не спрацюють. Про саму платну версію у мене є окремо відео, ось тут буде посилання. В загальному коротко, ось так у вас будуть виглядати плейлісти. Якщо ви подобавляєте туди якісь компанії, або просто скопіюєте свій портфель, і тут буде написано, яка компанія нормальна ціна, яка переоцінена, яка недооцінена. Так само варто звертати увагу на фінансове або взагалі здоров'я самої компанії, тому що компанія може бути недооцінена, а здоров'я в неї може бути жахливе, і тут треба читати, розбиратися. Ось в мене в даний момент ось так це виглядає, ті компанії, які я собі там маю, ну, частину із них. Так само ще буде доступ до ProPicks, тобто штучний інтелект щомісяця вибирає найкращі акції, і за їх версією вони обганяють індекс S&P 500 якби в 10 разів на протязі там 12 останніх років. Бачимо, що індекс виріс на 346%, а їх IT-титани виросли на 2325%, тобто на 2000% більше вони якби обігнали. Виглядає це приблизно так. Вони тут щомісяця публікують, які вони акції додали, які вони забрали, які там залишили. Ще в них є Data Explorer, наука для початківців і в загальному для інвестування. Тобто ви не розумієте, що означає там EBITDA, P/E або там бета п'ятирічна. Натискайте на, наприклад, що таке бета за 5 років, і ось воно вам показується на прикладі, розписується конкретно звідкіля, що бралося, які цифри, які розрахунки, які формули. І це все вам там пояснюється. Ну і плюс у них ще є власний штучний інтелект, називається Warren AI, який заточений під інвестиції. Ви можете задавати йому там різні питання, і він буде вам відповідати. У них є підписка Pro і Pro Plus. Знаю, що на штучний інтелект, наприклад, у підписці Pro ви маєте 50 запитів до Warren AI щомісяця, а в Pro Plus маєте 500 запитів, 500 питань можете йому задати щомісяця, на початку місяця оновлюється і знову маєте додаткові там 500 питань. А попередні ваші питання все одно зберігаються і ви можете їх перечитати в будь-який момент. Сам користуюсь, в телеграм-каналі, бачите, часто я викладаю скріншоти з цього сайту з Investing.com, тому для всіх бажаючих посилання під відео є додаткові 15% до тих 50, що зараз вони мають літню розпродаж. Вони мають до кінця літа, точніше там, здається, до 25-го, не до самого 31 серпня, а здається тільки до 25 серпня, щось таке. Ну, хоча, може, вони її продовжать, або попросту зменшать скидку, буде на 50%, а там, не знаю, 30 або 20% знижки. Ну і, власне, маю сам телеграм-канал, ось так він виглядає. Тут пишу, що я купую, що я продаю, які акції, звіти компанії, що там Трамп робить в Америці, як це впливає на нас, на наші акції і так далі. Переходьте, підписуйтесь, так само посилання в відео, ось investing.com, скріншоти, то про що я говорив. Так само є окремий чат для інвесторів, можете до нього долучатися і переписуватися з іншими інвесторами. По самим нашим акціям бачимо наступне, що отримали ми від Vici Properties $114, від MPV $93. Тут воно мені порахувало відсоток, скільки було там стягнено податку автоматично, уже якщо у вас підписана форма W8BEN. Бо, наприклад, є деякі компанії, такі як British American Tobacco, вона не стягує податку і потім треба буде заплатити всі, залежно в якій країні ви сплачуєте податки. Якщо там в Польщі, як я, то 19% повністю, якщо в Україні, то там взагалі чудна історія. А з тих компаній, які вже стягнулись за допомогою форми W8BEN, то 15 вже автоматично стягується і потрібно буде в Польщі доплатити 4% в Україні. Знову ж таки, я десь розповідав, здається, у мене на каналі є 9 відео про податки, можете собі передивитися всі і будете знати, що і як. Отже, отримано нето, скільки мені залишилось, ціна, по якій ми можемо купити в той самий день, коли були виплачені дивіденди, Тут пораховано мені, скільки я можу купити, і тут скільки я купив. І для тих, хто вперше на цих відео, бачите, тут написано, що я можу купити майже 3 акції, а купив 5. І тут написано, що можу купити 19 акцій, а купив 25. Бо з попереднього місяця в мене лишилось там досить багато, здається, з 250 доларів я не міг купити жодну із акцій, тому що мені не хватало. Тому в цьому місці я докупив оцих, тим більше вони, ну, дешево коштують. Отже, зараз додамо ми наші акції до нашого портфелю і побачимо, наскільки зміниться дивідендна дохідність на наступні квартали. Ну і потім порівняємо, подивимося, наскільки виріс у нас там VOO і інші акції. До речі, VOO ETF так само в цьому місці виплачував дивіденди. Отже, додаємо 25 акцій по ціні 4,13 до нашого портфелю 250 тисяч. І так само додаємо Vici 5 акцій по ціні 33,63 ADD. Бачимо, що тут у нас змінилася кількість акцій, тут на 25 і тут на 5. І тепер, якщо подивитися вкладку Upcoming Dividends, то ми бачимо, як воно змінилося, що MPV тепер в наступному кварталі і далі має виплачувати 95 доларів 68 центів, і Vici Properties має виплачувати 116 доларів 34 центи, тобто в сумі 212 доларів. А було у нас 114 доларів і 93 долара. Да, небагато, зовсім там 4 долара, але знову ж таки, щоквартала буде додаватися по колейних, по наступних ще 4 долара, і так буде працювати складний відсоток. До речі, про складний відсоток окреме десь тут відео може буде посилання. Ну і пам'ятаємо, що це зовсім невеликі були виплати, а наступні будуть набагато більші, і там і кількість дивідендів так само буде збільшуватись, там не на 4 долара, там на 20 доларів або на 30, і так щомісяця, щокварталу до кожної компанії буде трохи прилипати. Ну і далі порівняння, якщо інвестувати ці 250 тисяч не в ті окремі акції, а в ETF VOO, то бачите, що він би зріс на 112 тисяч доларів і був би вартий не 250 тисяч доларів або не 280, як цей портфель, а 368 тисяч доларів. Це всього за 2 роки, за 24 місяця, от він настільки приріс на 112 тисяч, тобто майже на половину, майже на 50%. В загальному середньому індекс S&P 500, там VOO, SPY і так далі, має приростати на десь 10, 11, 12% щорічно. Ну, але бувають деколи і винятки, тому що 2 роки підряд він виростав там на 20, 25, 30%, потім відкачувався. Ну і ви бачите результат. Плюс ми починали тоді, як він був в низах. Друга справа, що якщо він зараз виріс за 2 роки на 50%, це не означає, ну там чи на 40%, це не означає, що в наступному році він буде так само рости на 20, 30, 40%. Може бути навпаки, що він або лишиться в нулю взагалі, або навіть там зробить мінус 5. Але історично за останні 100 років S&P 500 приростає 10-12% середньо. В цьому місяці VOO нам так само виплачував дивіденди. Бачимо 1102 долара 84 центи. Він виплачує раз на квартал, тому що там є окремі акції, вони щомісяця якісь виплачують потрошки, а тут тільки раз на квартал, бо ну, маємо тільки один тікер, один ETF. Свою табличку я вже це все повписував і бачимо, що тут податку було стягнено 165 доларів і лишилося нам чистими 937 доларів. Ціна була 568 доларів і 10 центів, але ще у нас є сума залишку, ну точніше це ті гроші, які прийшли, плюс ще попередні. Бачимо 1288, тому ми можемо купити дві акції, і воно нам показує, що спокійно ми їх можемо купити, і ще нам залишиться 152 долара на наступний квартал, хоча в загальному ми могли б купити тільки 1,65 акції. Ну, але із-за того, що я не хочу купувати частинками, я купую цілими, щоб мені було простіше рахувати. Додамо швиденько наші дві акції цього ETF. І побачимо, що у нас там змінилося. Бачимо, тут додалися дві акції. Сама вартість портфеля трошки приросла на цю 1000 доларів. І якщо тепер подивитися в Upcoming Dividends, то бачимо, що тепер має приходити 1106 доларів, якби це було в цьому місці, наприклад, або в наступному 1099 доларів. Деколи воно буває перескакує, там нерівномірно виплачують дивіденди, таке буває, це нормально для ETF. Вони мають там 500 компаній, і деякі компанії виплачують більше, деякі менше, і от вони там середнє виходить у них, що буває в кварталі в одному менше дивідендів виплачено, а в другому більше. Але в загальному під кінець року вони виходять на той відсоток, який вони там заявляють, скільки вони мають виплачувати. Знову ж таки, всього-навсього на 4 долара більше, але в наступному кварталі знову на 4, тобто це вже буде якби аля 8, плюс в наступному ще там на 4, а точніше трішки більше, то вже буде там 12 або навіть ще більше, бо складний відсоток буде додаватися. І так потрошку-потрошку сніжний ком буде працювати. І далі для порівняння ще Schd у нас лишилося vt ETF. Вони не виплачували в цьому місці дивідендів, але просто покажу, скільки яка різниця є в ціні в прирості. Бачимо, що Schd в плюсі на 17 тисяч доларів, тобто, якби теоретично він менше, ніж наші 250 тисяч доларів, але із-за того, що він не втрачав гроші, бо тут ми втратили 40 тисяч доларів, то його вартість якби більша, 284 тисячі проти 268 тисяч доларів. Ну, але знову ж таки, якби ми тоді не втратили, то в принципі зараз би ці окремі акції обганяли б Schd, при тому, що Schd виплачує там 3,82% дивідендами, наш портфель зараз виплачує 5% дивідендами, VOO виплачує всього 1,2% дивідендами.
Ну і до порівняння ще VT ETF, так само дивимось, він приріс на 78 тисяч доларів. Тобто був 250 тисяч, став 337 тисяч доларів. Приріст це знову ж таки з тим, що він і приріс, плюс виплачувались дивіденди, і ми докуповували акції. І дивідендна дохідність у нього всього 1,76, на початку була, здається, десь 2. Може, змінилася, або може я щось путаю. Ну це вже не так важливо. Для всіх любителів дивідендів пам'ятайте, що дивіденди, які ви отримаєте, ви маєте з них платити податки, вести собі звітність. І я, наприклад, собі веду ось таку табличку. Тут ось скільки я отримав дивідендів з 2024 року по зараз, за півтора роки до середини 2025, і це приблизно ось стільки було. Пам'ятайте, що дивіденди, які ви отримуєте, маєте перераховувати на курс валют того дня, або якщо ви в Польщі, то взагалі там у них цікава історія, треба мінус один день рахувати. І кожен день, коли вам приходили, треба під курс валют підганяти це все. Не можна порахувати, там 1000 доларів отримали, порахували по сьогоднішньому курсу і все. Ні, треба рахувати. І от щоб не заморачуватися, потім на початку року, коли треба буде сплачувати податки, то і от я собі щомісяця веду таку табличку, знімаю про це, до речі, так само відео, і підраховую. Бо якщо у вас багато дивідендних різних компаній, то там порахувати 1000 разів, якщо вам за ці 12 місяців прийшли дивідендами, ну то це трошечки там день, два або три, або в декого взагалі може бути тиждень, буде втрачений на те, щоб сидіти рахувати, голова буде боліти. От я собі веду щомісяця і, в принципі, вам рекомендую, можете собі створити таку таблицю, пописувати формули, і воно вам автоматично буде рахувати, допомагати в сплаті підрахунку дивідендів. Якщо бажаєте собі таку отримати від мене, то можете написати мені в приватний телеграм за символічну суму грошей, з вами нею можу поділитися. І в загальному ще на цьому сайті є така штучка, як Future Value, прогнози на майбутнє, вони ніким нічим не підкріплені, це просто такі прогнози, що там собі порахував цей комп'ютер, цей сайт і аналітики цього сайту. Цьому вірити на 100% не потрібно, але так для цікавості можете собі покласти, подивитися. І якщо взяти наш портфель 250 тисяч, то бачимо, що середня дивідендна дохідність у нього 5,13. В рік він зараз приносить нам 13 768 доларів, це брутто. Через 10 років при нашому такому реінвестуванні він нам має приносити на ці самі акції, не докладаючи власних грошей, майже 27 тисяч доларів, і сам портфель має зрости на 105, майже 106%, тобто бути вартий 552 тисячі доларів. На самому першому відео, яке я це знімав, то наші акції мали згенерувати нам за 10 років 600 тисяч доларів. Якщо взяти відстань трішки довшу в 15 років, то тут показує, що воно на 200% має зрости і бути варте 806 тисяч доларів. Ну, а в перший місяць, як я знімав це відео, показувало, що взагалі там, здається, мільйон доларів має бути через 15 років. І приносити дивідендами уже в 2039 році майже 40 тисяч доларів, а не 13,5, як зараз. Якщо ж взяти VOO на 10 років, то тут бачимо іншу ситуацію, але приблизно таку саму. За 10 років він має вирости в суму 550 тисяч доларів, тобто збільшитись на 50%. Дивідендна дохідність загальна 1,2 зараз. Отримуємо в рік 4425 доларів, через 10 років буде 8 тисяч доларів. Якщо змінити на 15 років, то бачимо наступне, що за 15 років теоретично має портфель бути вартий 687 тисяч доларів, і дивідендна дохідність має бути 11 тисяч доларів. Сам портфель має вирости на 85 тисяч доларів. Ну, <laughs> знову ж таки, якщо VOO продовжить рости так, як і ріс зараз, то може це бути набагато швидше. Але це ненормально і має бути корекція, і ціна має бути приблизно щось такого має бути. Якщо подивитись на Schd у відстані там 10 років, то бачимо, що має бути 570 тисяч доларів на 100% прирости за 10 років. Дивідендна дохідність у нього 3,82, зараз він виплачує майже 11 тисяч доларів, за 10 років буде виплачувати 34 тисячі доларів. За 15 років то має бути майже 900 тисяч доларів портфель, на 216 тисяч, на 216% має вирости. І дивідендна дохідність має бути майже 70 тисяч доларів, якщо все залишиться так, як є. І якщо взяти VT ETF, то бачимо, що він зараз дивідендна дохідність 1,76, через 10 років вартість портфеля має бути 542 тисячі доларів, дивідендна дохідність через 10 років має бути майже 15 тисяч доларів. Якщо взяти на 15 років, то бачимо, що має бути портфель вартий 727 тисяч, 115% плюсом, і дивідендна дохідність має бути 25,5 тисяч доларів. Чи так буде, чи ні, ніхто не знає. Цей сайт теж він просто модулює приблизну ситуацію, але всі ми знаємо, що все залежить від того, як себе будуть вести компанії в тих ETF, які мають, чи вони повикидають половину компаній, позаміняють їх на щось. Так само ті акції, які ми маємо вибрані, невідомо, що з ними буде через 10-15 років. Надіюсь, таке відео вам допомогло зрозуміти, що для вас краще, чи окремі акції, чи інвестування в ETF, які приблизно мають бути цифри, розрахунки. Знову ж таки, то, що тут сказано і показано, не означає, що так буде, може бути взагалі все в іншу сторону, як з акціями, так і з ETF, і взагалі з любими інвестиціями, тому що ніхто не знає, що буде завтра і що буде відбуватися в світі. Пишіть коментарі, задавайте питання. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.